Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Молдові розпочалась дестабілізація обстановки. Почалися протести. Так, Росія не змирилася з перемогою Європейської партії Майї Санду, яка набрала мінімум 53 мандатських депутата в майбутньому парламенті Молдови, який складається з 101 депутата. Більше 50% молдаван проголосували за Європейську партію Майї Санду. Таким чином, визначивши майбутнє Молдови в Євросоюзі, а в Європі, в демократії. Але це не влаштовує Росію. Тому, поки ЦВК не визначився з остаточним об'явленням виборів, Росія почала дестабілізовувати обстановку. І це було прогнозовано, цього чекали. По всій Молдові розпочались демонстрації. Демонстранти викрикують лозунги «Не дамо Україні панувати в Молдові». Ну, ви знаєте, російський сценарій, він повторюється. Росія у всьому звинувачує Україну. І в Молдові, в тому, що молдовський народ вибрав європейський курс, теж звинувачують Україну. Повторюю, демонстранти вигукують гасла «Не дамо в Молдові панувати Україні». Що ж, будемо дивитися, що буде далі. Але я скажу одне. Питання зовсім в іншому. Питання буде Придністров'я мішатися, як кажуть, в події в Молдові, буде Придністров'я, не дай Бог Господь, вводити війська в Молдову, начебто для допомоги російськомовному населенню. Пам'ятаєте, що сказав Лавров? Що в Молдові є російськомовне населення і ми будемо захищати його інтереси. Мер міста Бєльце росіянин, місто Бєльце і села по Дністру мають великий процент російськомовного населення. Біля Бєльці є військовий аеродром. Коротше кажучи, обстановка починає бути дуже напруженою. Ну що ж, знаєте, я скажу дуже просто. Молдовський народ зробив свій вибір. Вибір в Європі, Євросоюзі. Я думаю, з Божою допомогою, з допомогою союзників, Молдова не дасть росіянам взяти реванш. Не дасть проросійським силам взяти владу в Молдові, навіть силовим сценарієм. Хай вони не надіються на всю силу, на любу силу є, на любий кулак є інший, більш сильний кулак. І проросійським Шовіністам у Молдові потрібно це пам'ятати. Якщо вони забули, то, я думаю, їм це нагадають. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.